Тепер теж до важливої теми. Я думаю, що багато хто помітив ініціатива, яка для багатьох приємна, на яку чекали, яка називається «Національний кешбек», то коли ти витрачаєш гроші, а тобі потім частково вони повертаються за те, що ти купуєш, наприклад, українські товари, і за це можна там сплатити за ту саму комуналку або за мобільний телефон і так далі, і так далі. І вже третій місяць користувачі цієї програми підтримки від держави не отримують виплати. Останні гроші за покупки українських товарів нараховували в вересні, і це було нарахування за липень. Міністр економіки Олексій Соболєв пояснив тривалу затримку тим, що держава не очікувала такої кількості охочих скористатися програмою. Виплати за серпень обіцяють зробити до середини листопада. І для розуміння, які суми йдеться, лише за липень українцям нарахували 507 мільйонів гривень. За серпень, за даними Мінекономіки, сума буде ще більшою. Загалом за 7 місяців цього року на національний кешбек витратили понад 3 мільярди. Середній розмір виплати – це 140 гривень на людину. Загалом гроші за програму «Національний кешбек» затримують вже не вперше. Подібна ситуація була на початку року. Тоді люди чекали виплати понад 2 місяці, затримку пояснювали особливостями бюджетного процесу. Ну, в принципі, тут десь зрозуміло, адже це у нас така, на жаль, традиція на початку року. І я нагадаю, що програма «Національний кешбек» – це українське ноу-хау, створене для підтримки саме вітчизняних виробників і стимулювання попиту на українські товари. Покупці отримують 100. Хотілося б 100, але ні, вибачте, обмовились, 10% від вартості придбаних товарів, однак щомісячна максимальна виплата не може перевищувати 3 тисяч гривень. Кошти нараховуються на спеціальну картку в застосунку «Дії», можуть бути використані на оплату комунальних послуг, медицини, транспорту, поповнення мобільного, українських ліків, книжок, спорту, кіно або спрямовані на благодійність, наприклад, на потреби ЗСУ чи придбання військових облігацій. Зняти готівку з цієї картки неможливо. Тож, хто насправді виграв від запровадження національного кешбеку? Ще перед запуском програми низка українських аналітичних центрів застерігали: ініціатива може стати надто обтяжливою для державного бюджету. Крім того, сам механізм кешбеку називали несправедливим, адже він переважно працює через великі торговельні мережі, що, на думку експертів, шкодить якраз дрібним виробникам і реалізаторам. Щоб долучитися до програми, виробникам довелося змінити пакування товарів, нанести спеціальне маркування, а торговельним мережам витратитися на наліпки та нові цінники.
Нині про дискримінацію відкрито заявляють представники малого бізнесу. Підприємці закликають або розширити нацкешбек і на ФОПів з спрощеною системою оподаткування, або взагалі скасувати програму. Анонсувало ще, що національний кешбек діятиме до кінця цього року.